Друзі, а в нас знову свіже надходження. І знову з Німеччини, і знову ДАЧІЯ ДАСТЕР. У такому дуже гарному кольорі. дві тисячі одинадцятий рік, на обвісах, пороги. Дивіться, які легкосплавні диски. Дуже такі, дуже гарні, ідеальні. На новій гумі дві тисячі одинадцятий рік, один і шість ем пе і бензин. Механіка. Дивіться, який автомобіль. Авто, авто без єдиного підфарбування, без жодного. Все в рідному окрасі. По днищу ідеал. Я вам скажу, дуже рідко трапляється таке авто. Дивіться, купувалося в приватної особи. Зараз покажу, що всередині. На партроніку, на форкопі, камера заднього виду. Отакий автомобіль. ДАЧІЯ ДАСТЕР. Дивимося всередині, друзі. Карти дверей в ідеальнішому стані. Дивіться, пороги. Дивимося салон, шкіряний салон. Дивіться, кермо. двісті двадцять дві тисячі оригінального пробігу. Е, камера заднього виду, навігація. Все в ідеалі, підлокітник і е, стеля темного кольору, арочки також. Друзі, людина вкладала немалі гроші в це авто за кордоном. Дивіться, які ззаді.
Вимірюється десятками кілометрів.
Дивіться, які сидіння. Поличка в наявності, потолок темного кольору, дуже-дуже гарний. Дивіться, який автомобіль.
Пілоти сьомого корпусу швидкого реагування доводять, що
Друзі, по підвісці, по двигуну, по щепленню немає жодних зауважень. Дивіться, який авто. Хто шукає, друзі, телефонуйте, пишіть, будемо домовлятися. Кондиціонер працює, заправлений, все дуже-дуже добре. Дивимося. Такий паркетник, міні-джип. Дивіться, який тюнінг. Не похожий трохи на Дачію, правда, скоріше на джипа. Отакий приїхав. Є всі фото, які з Німеччини. А, до речі, е, криша обтянута карбоном. Був ще капот обтянутий, е, я його здер. Ну, зняли карбон звідси, а криша обтянута, залишили, воно ні на що не мішає. Авто все в рідній фарбі. Зараз буде друге відео, пройдемося по лакокрасочному покриттю.